Ми з самого початку вирішили співати саме українською мовою. Хоча на той момент, я зауважу, що народився я виріс у двомовному місті, а якщо бути відвертим, то в Києві в основному спілкувалися російською мовою на той момент, було з усіх усюд звучала саме російська пісня. І от тоді в Києві в 2004 році, а ще навіть раніше, я прийняв рішення, що музика – це інструмент, через який я можу доносити певні ідеї і, звичайно, реалізовувати саме власні якісь творчі амбіції. А на той момент вони були власні, а з якогось періоду це вже амбіції колективу, такого певного об'єднання людей. Так от, ще з того періоду я вирішив, що це буде відбуватися саме українською мовою. Незважаючи на ті перспективи, які відкривалися для нас, якщо ми почали співати російською мовою, ми вирішили робити саме рідною. І з того моменту, по суті, з моменту оприлюднення першої платівки українською мовою і далі кожен наступний крок, це був, реально шлях тотальної боротьби проти стереотипу, проти певних усталених норм в суспільстві і звичок людей. Це, можливо, звучить трошки так різко, але для людей Західної України це є органічно. Українська музика, хоча, знаєте, різні там погляди і думки ми зустрічали, але загалом от, історія української музики і цього простору українського, вона органічна, і головним маркером цього є, наприклад, радіо «Львівська хвиля», де є тотальний український ефір. Він був україно-англомовним ще до 2014 року і залишається, по суті, далі. Тобто на них там, це так відхиляюсь трошки, на них квоти особливо не вплинули, бо вони і так квотували себе, виходячи з того ментального наративу, в якому існує Західна Україна. Але якщо говорити про загальнонаціональну популярність, то вона була можлива до якогось періоду лише після того, як ти підкорюєш Москву. Так це працювало. І це є факт, це була даність. І очевидно, що там, розуміючи, а я людина, яка має аналітичний розум, тобто мені моя, як то кажуть, ліва півкуля аналітична, раціональна, підказувала, що це є якби шлях набагато важчий, от саме українська музика, а українська мейнстрімова музика, не нішова, там якісь фолк-напрямки, які, в принципі, можуть бути цікавими в будь-якому куточку світу, лише тому, що ти передаєш якийсь етнічний наратив, якийсь етнічний вайб. А саме така мейнстрім-музика, поп-рок, як ми себе називаємо, українська мова її обмежує абсолютно потенційних можливостях стати популярним і досягнути якоїсь великої сцени. А права моя півкуля, як то кажуть, і ті відчуття, які в мене були, і внутрішні переконання мені підказували, що саме так і ніяк інакше я мушу робити. І, власне, щоб ви розуміли, просування української музики в Україні, на жаль, це величезна кількість зусиль, яких ти мусиш постійно витрачати там, де російськомовна музика робить, скажімо, один порух і досягає результату X2, то українська музика робить два порухи і досягає результату X1. І так на кожному кроці. Не кажучи вже про те, що, скажімо, аудиторія для української музики була досить обмежена в силу того, що її російську музику розуміють там 150 мільйонів людей, не беручи там російськомовних по всьому світу, це тільки там країни пострадянського простору, а українську музику розуміють набагато менше. І так далі, і так далі. Але ми в якийсь момент, от, не зрадивши своїм відчуттям, прийняли рішення співати саме українські пісні. І далі от весь наш шлях – це ті кошти, спочатку мінімальні, абсолютно смішні, які ми заробляли нашою творчістю, ми були вимушені витрачати на відеокліпи і на пісні, які коштували так само, якби їх ми робили російською мовою. Ми були вимушені на ці кошти якимось чином утримувати свої сім'ї з якогось моменту і, ну, взагалі якимось чином підтверджувати якби свій статус артиста. Це дуже важливо так само. І так протягом того часу до 2014 року і далі після нього, по суті, 90% грошей ми реінвестуємо в створення контенту, в створення сучасного якісного україномовного контенту на рівні аудіосприйняття, на рівні аудіовізуального сприйняття, для того, щоб цей контент хотіли чути, ним хотіли ділитись і не слухали його через те, що він український, якби, ну так, віддаючи шану, там, да, а дійсно хотіли чути і хотіли ділитися, бо це прикольно, бо це подобається, бо це хітово, бо це якісно. Потім настав 2014 рік, почалася війна на Донбасі, і у нас перед нами вже на той момент, навіть незважаючи на те, що ми співали українською мовою, почали відкриватися горизонти, це ще 13-й і весна-літо 14-го року ми вже активно займалися волонтерською діяльністю, а тим часом на російських радіостанціях, на русском наше радіо ротувалися наші пісні, і нас запрошували на фестиваль «Нашествие», на мейнстейдж. І це був, ну, дійсно визнання.
І тоді так само абсолютно чітко ми послідували внутрішнім своїм переконанням, що ми закриваємо для себе російський ринок, ніяким чином нашої ноги там не буде. Як ми сміялися, допоки там пиво не можна буде придбати за гривні, або допоки не зміниться кремлівський режим. І знову ж таки, я вам можу сказати, що ми втратили за цих от, скільки там, з 14 по 22, за цих 8 років ми втратили десь близько мільйона доларів незароблених, які б ми могли б заробити там. Тому що дуже активно навіть після анексії Криму росіяни намагалися втягнути нас туди до себе. Це були постійні якісь пропозиції, цікаві фінансові пропозиції. І якби ми десь пішли на таку угоду зі своєю совістю, то, мабуть, ми були б набагато багатші, ніж ми зараз є. Але, знову ж таки, був зроблений правильний вибір. Я зараз приведу до чого це все. Потім, коли розпочалася вже широкомасштабна війна, антитіла прийняли рішення вступати до лав територіальної оборони ще до початку війни. Ми розуміли, що вона незворотня, плюс мій старшенький Рома, він був народжений в Америці в 2014 році. І він є громадянином Америки, на відміну від Марка і Марусі, які вже народилися в Україні після Революції Гідності. Так от йому, як мені, як батьку громадянина Америки, постійно приходили так звані alert. Це сповіщення від американського government про те, що війна незворотня і потрібно якомога швидше вивозити родини, вивозити дітей і громадянам Америки, і їхнім там опікунам максимально швидко евакуюватися. І Держдеп давав всі можливості, навіть якщо не було коштів, це зробити. Плюс дійшло навіть до того, що ви розуміли, що вони готові були приймати не громадян, тобто ще громадян Америки з простроченими паспортами з України, будь-що, аби лише вони встигли виїхати. Тобто ми відчували, що війна готується, і ми самі готувалися, саме тому ми прийняли рішення йти до лав ТРО, і більше того, ми прийняли рішення це промотувати максимально, тому що ми чітко розуміли, що без тотального народного опору цю майбутню війну її не виграти і цю навалу не зупинити. І потім, коли почалася війна, ми пішли в перший же день, відправили наші сім'ї в безпечне місце. Це я так декілька словами скажу, відправили. Це насправді так само була спецоперація, досить важка. У кожного по-своєму було, але наші дружини і діти виїхали в безпечне місце, і ми взяли зброю до рук і пішли в місце дислокації нашого батальйону і почали, по суті, нести службу вже з першого дня.
От, так от, тоді так само ще один вибір стояв перед тим, чи продовжувати творчу діяльність і, ну, давайте будемо відвертими, якимось чином виправдати себе всередині, чому я не на передку, чому я не на фронті, чому я не борюся за державу, коли це критично, неймовірно, фатально важливо в цей даний момент, а чому я десь там співаю в тилу, чи в Європі, чи в Польщі. Я ж чоловік, я ж мужчина, ну як може бути по-іншому? З іншої сторони, були дружини, які нас підтримували в цьому тотально, але в очах читалося страх і розпач від того, що вони розуміли, що оце 24 число, момент розставання, і, можливо, ми вже більше ніколи не побачимось. Нагадаю, в Києві тоді грибки з диму стояли на околицях, і все йшло до того, що Київ буде захоплений і оточений максимально дуже швидко. Але цей внутрішній моральний орієнтир і вибір, який був зроблений, він був однозначно на користь того, щоб іти і боротися. І як би не було важко, ми вирішили розстатися з музикою на цей період. Ми розуміли, що просто, можливо, якщо будемо живі, то буде не до музики, а якщо не будемо живі, то, власне, що вже? Вже якби... Перепрошую, мене чути?
Так, Тарасе, тебе чути.
І ми пішли робити по совістю, по серцю те, що нам було близьким. При тому, щоб ви розуміли, отримуючи величезну кількість якоїсь критики, якогось незрозумілого хейту через те, що ми не афішували в деталях, чим ми займаємося і що робимо, от, а люди намагалися применшувати цей вчинок. Це така захисна реакція у багатьох людей, применшити чийсь вчинок, нівелювавши його важливість або інтерпретувавши його через власну призму якусь, не завжди дуже хорошу. І ми цей хейт так само витримували, але робили свою справу. Я, окрім того, що ми як парамедики почали нести службу, і у нас на третю ніч вже була атака на нашу базу, і загиблі, і поранені, і наші роти працювали в Ірпіні, і в Бучі в найгарячіші моменти. Я все одно продовжував, намагався давати інтерв'ю закордонним ЗМІ, розповідати, кричати про українську війну, доносити нашу правду як контраргументи для російської пропаганди. І за це мені прилітало, що я ще не загинув десь, а піарився і роблю якісь такі інші речі. А вже люди так це інтерпретували. Але, знову ж таки, був зроблений вибір, І ми цьому вибору слідували і робили всі вчинки відносно того вибору, який був зроблений ще до 24 числа, але десь досить близько, мабуть, за місяць до широкомасштабної війни. І дивіться тепер, по фіналу, війна ще не закінчена, але по фіналу, коли ти робиш кожен раз оцей чаша совісті, вона переважає у твоєму вчинку, ти все одно отримуєш те, заради чого ти тут. Так сталося, що записавши це вірусне відео, яке було нативним, воно було спонтанним, буквально за декілька годин ми прийняли рішення і це все відзняли, як то кажуть, перебуваючи в тих локаціях постійно, просто зняли це відео, записали цей текст, він став вірусним, і на це відгукнувся Ед Ширан. І сталася така пісня, яка досить сильно вразила людей. І пісня, і відеокліп. Потім, і це дійсно підняло впізнаваність гурту «Антитіла» в Європі і в світі. Я дав величезну кількість інтерв'ю американським виданням, британським виданням, не лише в контексті війни, а й в контексті творчості. Про нас почали писати світові медійні ресурси і, власне, почали ставатися якісь речі, про які, як я кажу, навіть я і не мріяв ніколи. Коли нам зателефонував Bono і запросив заспівати разом з ним в метро. Перед цим він взяв номер телефона у Еда Ширана, а Ед Ширан перед цим попросив у мене дозволу. Уявляєте, наскільки вихована і толерантна людина, наскільки є етикет, він попросив у мене дозволу, щоб дати мій телефон Bono. І потім, зрештою, приїхав Bono, ми виступили з Bono і, ну, come on, давайте уявимо, що колись антитіла могли б в мирному житті співати на одній сцені з Bono. Я про це навіть не мріяв. Але це сталося. І це сталося в контексті того, що Україна вся бореться. І ми прийняли рішення бути частиною цього народу у його найважчий момент. Не абстрагуватися, не віддалятися від нього, а в найважчий момент стати поруч з ним пліч-опліч, тому що ми є частина цього народу. І буття, знаєте, доля, вона віддячує далі отакими знайомствами, отакими активностями, якимись такими речами, які дають змогу реалізувати себе в подальшому і допомогти в цьому, звичайно ж, власній країні.
Тому, завершуючи, я хочу сказати, що моральний вибір світлої сторони і власних якихось принципів, він завжди, якщо не ситуативно, тактично, то стратегічно виявляється результативнішим і приносить набагато кращий результат, ніж якась ситуативна вигода, яку ти отримуєш, пішовши на угоду з власною совістю. От ось головний меседж.
Дякуємо, Тарас. Скажи, чи чуєш ти наші оплески?
Нічого не чую, окрім твого голосу, але дякую за оплески.
Ну, значить, потрібно аплодувати так, щоб він почув. Можливо, навіть.
У вас стоїть гей на мікрофоні, це техніка, ви її не переборете, мабуть.
Я тут повністю погоджуюся. Що ж, давайте ще раз подякуємо лідер, фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя.
Дякую, до побачення.
Тарас, ну і насправді ми чекаємо уже його тут у нас, скажімо так, в студії уже для того, щоб він став гостем вживу часу історій. І впевнений, що історії будуть ще цікавіші та цікавіші. Давайте ще раз поаплодуємо Тарас Тополя.
Дякую. До побачення, тримайтеся.